Привіт, з вами на своєму каналі Алекс. дві тисячі двадцять третій рік. Вже середина травня. А відео виставлю, побачу коли. Бо в мене там ще одне є по десять копійок, потім це виставлю або ще якесь одне. Так, який результат перебору монет у нас? Лишній метал в листочках. А, це двадцять другий рік. Це вдвоє ці крайній. Або викрашка. А тут в листочку в одному, і що саме головне, в п'ятнадцятому році теж. Покажемо увеличимо. Чи збільшимо. У п'ятнадцятому році в мене не було ще ось лишній металчик. В дев'ятнадцятому то є, попадається, хто перебирає. О. А тут така хороша. В двадцять другому. Покажу. О! Видно воно. Щас, секундочку. Ось. Так, її прижму. О! Бачите, від теї відрізняється. Ну і внизу теж, але там меншенька. Так, що далі? Одна монетка дев'яносто шостого року. Ось. Гурт мелкий. І дев'яносто четвертого крупний гурт. Так, є. Тепер дві трапеції. Ось тут перемичечка так. І далі, і далі. Дві монети трапеції дев'яносто другого року. Так, що в нас далі? Здвоєння. Тут тризубець здвоєний, а тут по кругу листочку ягідки. Здвоєння. Третій штамп. Ось такі знахідки. І шикарна монета. Зараз подивимося так. Вне гуртильного кольца. О, видно. Так, по кругу вона. Валим. п'ятдесят копійок дві тисячі сьомого року. Хто хоче, підписуйтесь на канал. Ставте лайки і до зустрічі на каналі. Буде часто щось переберу. Виставлю знову відео. Всім пока.